Усіх вітаю, з вами Лана, і ви на моєму каналі LanaLoveBook. І знову привіт із листопада. Так, це відео я знімаю ще восени. Сьогодні я вирішила зняти формат два на два. Знову. Ще не знаю, яку книжку я оберу на завтра, але сьогодні а, я обрала ось цю «Щасливі люди читають книжки і п'ють каву» Аньєс Мартен Люган, Люган, не знаю, як буде а, правильно, від видавництва Старого Лева. Отака вона тоненька. Тут, е, зараз скажу, скільки, скільки, скільки. Угу. Тут сто шістдесят сторінок. Бестселер французької письменниці Аньєс Мартен Люган Сум, а, сумна і красива історія жінки, яка після загибелі коханого чоловіка і доньки втрачає сенс існування. Головна героїня заново вчиться жити, кохати, відчувати. Книга про життя поділене на до і після, про самотність, надію, любов і віру в себе. Тобто ми вже розуміємо, що книжка, можливо, буде не така вже й легка за атмосферою, за емоційним станом, але я все одно розраховую прочитати її досить швидко. Отже, я пішла читати. Зустрінемось на проміжному включенні.
Teacher at a preschool for a while, and that was an incredibly rewarding experience, and I still hope someday has taken a slightly different direction. Thinking that way makes me a little less afraid in regards to choosing a life path, because that life path can te- take you in so many different directions. You can follow multiple passions at the same time. Depending on who we are, we all have limitations in what we can.
Хотіла б я показати гарну осінь, але у мене вже все облетіло і <laughs> ви бачите це відео вже взимку. Отже, все, що лишається, це шурхіт пожовклого листя. Отже, я прочитала десь половину книги, і так вона досить, ну, я не можу сказати похмура, Ні, вона не така, що похмура, просто дуже-дуже сумна. Куди б я не пішла, всюди сусіди, так що покажу вам свого цуцика. Дала поїсти якраз, запустила своїх котів у літню кухню. Ми там протаплюємо. Але ще є останні квіточки. Отже, книга. Вона може викликати сльози, тому якщо ви емпатичні, якщо а, до серця близько а, приймаєте а, чийсь чужий біль, а, втрати, то а, так ви будете плакати. Забула, як називаються ці квіточки, але з них можна робити, ну, їх можна сушити і з них можна пити чай. Отже, на вулиці зняти не вийшло, всюди набридливі сусіди, шум, гам, тож я тут. Як ви вже знаєте з анотації, а отже це не буде спойлером, наша головна героїня втратила сенс існування, бо в автокатастрофі загинув і чоловік, і її маленька донька. І от минає рік, а вона не може прийти до тями, вона опустилася, якщо можна так сказати, вона в дуже глибокій і тривалій депресії, вона не ходила до психотерапевта, вона повністю, можна сказати, порвала зі світом, вона не спілкується з батьками, ні з його батьками, ні зі своїми батьками. Тобто вона повністю у якійсь такій своїй мушлі. Нічого не робить цілими днями, тільки постійно плаче, носить одежу свого покійного чоловіка, а, тримає а, іграшки своєї дитини, користується його парфумами, миє голову шампунем доньки. Ну, розумієте, так? Тобто людині потрібна психологічна допомога. Але в неї є один товариш, Фелікс, і він намагається їй допомогти. А, до речі, якщо ми вже заговорили про Фелікса, хто буде читати, будьте готові до лінії Л Г Б Т, тому що Фелікс якраз такий герой. Отже, він є її партнером у літературній кав'ярні. Ну, він намагається допомогти їй оговтатись, як може.
І врешті-решт він вирішує все ж таки якось насильно її витягти з цього, кудись відправитись у якусь подорож або що, або тільки вона вийшла з цього стану. І приходить той час, коли він настільки її цим допік, вона настільки роздратована, що їй не дають горювати, що вона згадує про те, що її чоловік хотів поїхати до Ірландії. Вона збирається і їде до Ірландії. І, звичайно, це вже великий крок до того, щоб якось оговтатись і почати жити наново. Звичайно, ми бачимо її труднощі з цим, її емоційний стан, переживаємо разом з нею, як їй важко впоратись з цим усім. А тим паче, що люди у тому містечку, в яке вона приїхала, вони досить привітні, вони хочуть знайомитися, вони хочуть спілкуватися, а вона поки що до цього емоційно не готова. І в неї є дратівливий сусід, який навпаки дуже <laughs> грубий, і вона з ним постійно стикається, свариться і все таке інше. Але, чесно кажучи, я не знаю, <laughs> правда це чи ні, тобто як буде далі, я не знаю, тому і не вважаю це спойлером. Мені здається, що, можливо, він і буде тією людиною, яка їй найбільше всього допоможе. Звичайно, в неї є і інші труднощі, тому що вона не була ніколи сама ще й у іншій країні. Так, вона жила сама і у своїй мушлі, але Фелікс постійно їй набридав, тому вона не була повністю сама. А от зараз вона вимушена щось і робити сама, хоча мало що вміє. Тобто в неї з'явилися проблеми, з якими вона стикнулася ще й в повсякденному житті. І за цим всім вона намагається якось впоратися, з цього вийти. Вона робить певні кроки, звичайно, про які я не буду казати, щоб допомогти самій собі. І ми бачимо, як це все проходить хвилями, тобто їй то стає краще, то вона знову плаче, то їй знову краще. Ну, звичайно, після подібної втрати досить важко вийти з того стану, в якому вона опинилася. В принципі, поки що книжка мені подобається. Отже, я йду читати далі і сподіваюся, що сьогодні ще встигну зробити включення до комендантської години. Я знову повернулася, я дочитала і зараз Вже початок сьомої вечора. Ви знаєте, я коли читала, я вже сподівалася на певне завершення. І я його чекала. Я хотіла там порадіти за неї. Тоді трапилося дещо не зовсім очікуване. Тобто я а, здогадувалася про те, що, але не думала, що все так, як я думала. Потім трапилося іще дещо, і я, типу, така, що? Авторко, ти що робиш? Нащо ти то зробила? Додати гостроти? Окей, але, ну, типу, такий поворот. Але все одно я сподівалася, що е, історія завершиться певним чином, але вона завершилася зовсім не так, як я сподівалася. Я дочитую останні рядки, у якийсь момент розумію, що вони останні, і далі вже йде зміст. І моя перша думка – це що все? А далі, ну, що історія має закінчитися саме так, як вона закінчилася? Ну, для мене, коротше, завершення було трохи неочікуваним. Якщо ви будете читати цю книжку, то, по-перше, ні на що не розраховуйте, як я оце на завершення. По-друге, це історія кризи однієї жінки, яка відчайдушно намагається а, все ж таки жити якось далі. Вона проходить через біль, через важкий емоційний стан, і а, наче ті події, які відбуваються, все ж таки їй допомагають. В чомусь вона робить певні, я не можу сказати, дурощі, можливо, трохи хибні кроки, але все одно. Звичайно, вона молодець, вона а, впоралася, я вважаю, якось, але, можливо, трохи могла б а, інакше. З одного боку, я розумію, чому вона так вчинила, але з іншого, <laughs> я розраховувала все ж таки на трохи інше завершення. Коротше кажучи, це книжка, яка охоплює два роки життя однієї жінки. На цьому й усе.
Любі мої, настав другий день. Я знову знімаю після обіда, <laughs> тому що була зайнята, дуже зайнята. І я дуже довго думала стосовно а, того, що ж мені все ж таки знайти невеличкого, щоб е, змахлювати і водночас відзняти другий день читання, нехай не повний <laughs> знову, але і водночас і почитати, і щоб воно було невеличке. Я шукала, шукала на полицях і не могла знайти такого аж е, замалого, як вчорашня книжка. Але потім я згадала, що є дещо, що я читаю дуже швидко. І це казки. Так, цьоці післязавтра тридцять два, а вона читає казки. Грішина. У минулому році я, здається, у минулому році я перечитувала «Чарівник Смарагдового міста». У цьому році, зараз, я просто згадала про цю серію від видавництва «Школа», вона надзвичайно гарна. І, а, каюсь, коли я була мала, в мене не було книжок а, зі всієї серії, тому я читала, здається, перші тільки три, а їх набагато більше. Отже, оскільки я першу перечитувала у минулому році, то в цьому я вирішила <laughs> перечитати другу «Урфін Джюс і його дерев'яні солдати». Оформлення книжки просто бомбезне. Я дуже люблю видавничий дім «Школа», тому що реально вони роблять просто надзвичайне оформлення для книжок. Це вже далеко не перша моя книжка від них. І я постійно ходжу і дивлюся на інші їх книжки, але не купую, тому що деякі з них в мене вже є, а там було, наприклад, перевидання, і вони вже щось інакше зробили. Неважливо. Отже, як ви бачите, обкладинка вау! Але <laughs> всередині тут ілюстрації майже всюди, майже на кожній сторіночці, або ж на кожній. Дивіться. Ну, ну це реально, це просто вау. Тут написано, що ілюстрації Ангеліни Канкави. Бомбічні ілюстрації, скажу я вам. І ще книжка розрахована для дітей молодшого та середнього шкільного віку. Тож будемо вважати, що я кудись туди Входжу. Наскільки я пам'ятаю, це повернення дівчинки Еллі. Вона буде, здається, зі своїм дядьком, якщо не помиляюся. Якщо це ця книжка, не наступна, здається, ця зі своїм дядьком перетинати пустош для того, щоб потрапити знову ж таки у Смарагдове місто і допомогти своїм друзям Страхопуду, Дроворубу та Сміливому Леву. Пішла читати, не обираю закладинку, тому що тут є лясе. У всіх книжках цієї серії є лясе. Боже, ну як же гарно. Окей. Замість того, щоб залипати на <laughs> зображення, на малюнки, побігла читати. Друзі мої, я сподіваюся, що вам мене видно. Просто вже темно, вже запізно. І я розумію, що книжку я буду дочитувати вже вночі. І робити якісь записи, <laughs> можливо, отак. Незважаючи на те, що це дитячі казки, і Волков, звичайно, звертає увагу на те, що, що погано, що так не має бути. Ну, ми розуміємо, в чому мораль книжки, так? Але є дещо, на що я просто не змогла не звернути увагу, і я впевнена, ви одразу зрозумієте, чому. Перше, я буду зачитувати, на що я звертаю увагу, і що мені здається просто дуже схожим з тим, що відбувається зараз. Перше. З нагоди присвоєння Урфіну королівського титулу було призначено грандіозне народне святкування. Знаючи, що ніхто з мешканців міста й околиць на нього добровільно не прийде, головний розпорядник і генерал Ланпірот вжив необхідних заходів. Напередодні свята, вночі, коли всі спали, до помешкань громадян увірвалися дуболоми. Вони будили жителів і напівсонних тягли на палацову площу, де ті могли доспати або не спати, як хто хотів, але піти звідти нікуди не могли. Це перше, на що я звернула увагу, я згадала окуповані території, де багато чого відбувається насильно. Потім, потім був такий момент, що музики відмовилися грати, і свої інструменти вони віддали придворним, які не вміли грати, ну, підлабузникам нового диктатора, який захапав владу. І у цей час я зрозуміла, що я взагалі не розповіла, про що ж ця книжка. Зараз розповім. Отже, підлабузники почали грати і дерев'яні солдати. Вони справді дерев'яні. Зараз трохи згодом розповім про книжку, поки не забула. І люди на площі почали реготати, тому що, звичайно, музика була погана. Але, але придворний літописець записав у книгу, що ці народні веселощі були виявом радості від сходження на престол могутнього короля Урфіна Першого. Нічого не нагадує. Саме так працює російська пропаганда, яка перекручує те, що відбувається, а потім каже, як люди радіють окупації і Росії. Прям сил нема. Також тут є моменти, коли цей самий Урфін бреше своїм підданим, звичайно. Я вже нічому не дивуюся просто. Далі. Через три дні після бенкету придворний літописець подав велику доповідь, у якій беззаперечно доводив, нібито рід Урфіна походив від давніх королів, що колись правили усією чарівною країною. Із цього літописець зробив два важливих висновки. По-перше, Урфін зійшов на престол за законним правом, як спадкоємець стародавніх володарів. По-друге, чарівниці Стела та Віліна, не маючи на те ані прав, ані підстав, заволоділи землями Урфіна, і на цих нахабних загарбниць треба піти війною і позбавити їх володінь. Нічого не нагадує. Як нагороду за свою працю літописець отримав срібний підсклянник, який поцупили в одного купця і який ще не потрапив до палацової скарбниці. <laughs> Нічого не нагадує. Ну просто як злизано. Чесне слово, от як злизано. Як люблять переписувати свою історію, підроблювати її, щоб якось виправдати те нахабство, яке відбувається. У мене слів немає. Просто я не могла, просто не могла не звернути на це увагу, не могла не зачитати. Отже, про що ж ця книжка? Я зовсім за своїми емоціями забула про це сказати. Отже, У чарівній країні, де навіть тварини вміють розмовляти, проживають люди, вони невеличкі за зростом, дорослі люди ростом такі, як восьмирічні діти. Вони досить добрі, незвичні, вони носять, наприклад, жовуни носять капелюшки з дзвіночками, і коли вони плачуть, вони знімають капелюшки, щоб ті своїм дзвоном не заважали їм плакати. І от з'являється серед них той, хто на них не схожий, злий, вищий за зростом, той, хто намагається постійно керувати, домінувати. Це був столяр, він робив іграшки, але іграшки в нього були дуже злими. Ну, дійсно, у них вираз обличчя був дуже злий, і діти лякалися і не хотіли тих іграшок. Він зробив меблі, але меблі в нього також мали свій характер. Він робив всяке знаряддя, наприклад, якщо він зробив граблі, ті граблі обов'язково робили підніжку своєму володарю. Отже, клієнтів у нього не було, і коли Еллі розчавила своєю домівкою злу чарівницю, Урфін, після того, як Еллі покинула чарівну країну, вирішив, що він має стати володарем. І вітер заніс якось до його городу. Ну, була непогода, і вітер заніс туди чарівну траву. І коли Урфін почав її рубати, а тоді сушити, виявилося, що посушена ця труха, вона може оживити неживі предмети. Шкуру ведмедя, наприклад, зробити живою. Тоді він вирішив зробити собі дерев'яну армію, він же столяр, і він міг це зробити, і оживити її для того, щоб захопити владу у чарівній країні. Він вирушив до Смарагдового міста, захопив у полон Страхопуда. З країни моргунів прийшов Дроворуб, який на той час вже керував країною моргунів, на допомогу своєму другові, але він потрапив у пастку і також був у полоні. Друзям спало на думку попросити допомоги в Еллі, і Ворона полетіла до Канзасу для того, щоб попросити Еллі допомогти друзям. Отака історія. В дитинстві ми не звертали уваги на такі речі, коли читали ці казки, бо я виросла на цих казках. Але зараз, зараз на такі моменти ти просто не можеш не звертати уваги. Друзі, я завершила читання, відмітила собі ще декілька моментів. Перше – це поліція, яку, яку екіпірували рогатками. І поліція, звичайно, має право їх використовувати на людях. Тобто ще одна така паралель. І мені на початку трохи не сподобалася поведінка дядька Еллі, коли він а, прийшов до них додому. Його не було п'ять років, всі думали, що він загинув. А він поздоровкався і з порогу такий, типу, дайте грошей на корабель. Тебе не було п'ять років, всі думали, що ти загинув. І ти такий приходиш, усім привіт, а дайте грошей. І типу це ок. І це сприймають як норму. Для мене така поведінка – це вже не норма. І він а, сидить, снідає, там тоді з ними розмовляє. І такий каже, а я бачу, ви розжилися, зазначив Чарлі, коли господиня почала слати йому ліжко. У вас новий будиночок, а раніше ви тулилися у фургоні без коліс. Ну, це типу така заздрість. Я розумію, що можна сказати, що це констатація факту, але зважаючи на те, що він з порогу заявив, що йому потрібні гроші, і потім такий, а ви розжилися. Ну, це вже якось виглядає не дуже. А казка по-своєму наївна. Я не можу не проводити, звичайно, паралелі, тому що коли ти дорослий, ти трохи по-іншому це сприймаєш, а трохи інакше за цим всім спостерігаєш, що відбувається в історії. А ти не можеш не бачити цих паралелей, які скриті у тексті. Можливо, хтось їх не помічає, ви можете сказати мені, що я щось собі надумала. Але у мене відчуття, що Волков критикував владу Росії. Занадто багато натяків на це, тому що, ну, він все це виставляє як антагонізм, як щось негативне, погане, і які терплячі ці живуни, що приходить влада, її насаждають, їм роблять погано, і вони такі поплакали і терплять. І все сподіваються, що або вони будуть терпіти, і якось то воно буде, або хтось прийде і, типу Елі, наприклад, наприклад, і повирішує їх проблеми, і от тоді вони заживуть, і буде там мир та злагода. Звичайно, <laughs> мені не може це все щось не нагадувати з того, що є. Отака повчальна для мене була казочка, про що я, звичайно, зовсім не думала у дитинстві, коли про це читала. Тому що коли ти дитина, Ти не аналізуєш текст, який читаєш, але іноді ти не можеш не звернути увагу на щось. На цьому я завершую. Зустрінемось в наступному відео. Всім па-па!